Долучаємо Володимира Огризка, міністра закордонних справ України 2007-2009 років, керівник Центру досліджень Росії. Пане Володимир, доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, вітаю вас, пані Наталію, вітаю пане Віталій, вітаю всіх шановних гостей студії.
Скажіть, будь ласка, як може вплинути на ситуацію всередині Російської Федерації те, що відбулося на аеродромах, те, що відбулося з Кримським мостом? Адже тут я хочу це питання трохи, знаєте, доперчити тим, що, по суті, всі ж розуміють, що Путін – це вихідець з чекістів, власне, з тих структур, які мали би попередити і розсекретити цю операцію СБУ. І тут такі, по суті, ну, не лише знищені літаки, а і справді дискредитація тих служб, на яких тримається влада Путіна.
Так, але дозвольте, я продовжу думку колеги, який щойно говорив про те, що написав Трамп. Ви знаєте, я би був в своїй оцінці значно різкішим, тому що те, що Трамп зараз пише і говорить, і вчора, і сьогодні, свідчить про те, що він остаточно лягає під Путіна і буде виступати справді його адвокатом. Це вже не окремі факти, це вже тенденція, це вже те, що ми повинні для себе остаточно визначити як доконаний факт і з цього доконаного факту виходити. Трамп відмовляється від України, Трамп не хоче і не буде нам допомагати. Єдине, на що ми можемо сподіватися, це от на те, що все ж таки американське зброєве лобі буде на нього тиснути, щоб він щонайменше не забороняв продавати цю зброю європейцям, а вже європейці будуть передавати її нам. Тому, на превеликий жаль, те, що робить зараз Трамп, свідчить, що він справді слабак. Тут я погоджуюся абсолютно. Він не є лідером, він є людиною, яка насправді не хоче лідерства Америки. Він носиться з якоюсь абсолютно параноїдальною ідеєю, що можна закритися від цього світу, перевести все виробництво в Сполучені Штати Америки, від цього процвітати. Ну, це повний абсурд, повний маразм, тому що в глобалізованому світі такого просто вже не буде, і на це марно сподіватися. Відносно російського народонаселення...
Пане Володимир, а я би хотів все-таки деталізувати саме по вашій попередній відповіді. Це важливо, ну ви з цього почали. Я це питання і Портнікову сьогодні задавав. Якщо Трамп не є лідером і не може ним бути, і бачите, дуже багато рішень Ну, про щось говориться, там введемо мита і не вводяться мита. Там вже спочатку улюбленець Трампа був Маск, зараз вони вже все, вони вже в такому публічному конфлікті, який просто на наших очах розгоряється і невідомо чим завершиться. Можливо, нам є сенс сподіватися от на це, на цю глибинну державу Сполучених Штатів Америки, чи ні?
Ну, до речі, пане Віталію, відносно того, що Трамп розсвариться з Маском, я говорив рівно в той самий момент, коли вони ще обнімалися і цілувалися. Ну, тому що тут треба просто виходити з розуміння психології Трампа. Це нарцис всіх нарцисів, який просто не терпить біля себе навіть теоретично когось, хто може, на його думку, затьмарити його славу. Так що це абсолютно прогнозована річ. Він розсвариться з усіма іншими, хто ризикне, бодай у якійсь формі ставити під сумнів його першість. Відносно того, чи спрацює оця глибинна держава, цей deep state, як його називають, а безумовно, що спрацює. І я думаю, що Трамп зараз буде все більше і більше відчувати, що його маневр звужується. Я вже згадував, що там є сили, які зовсім не зацікавлені в тому, щоб Америка стала якимсь острівцем, ну, хоча й великим, але окремим від цього світу. Це означатиме для американського бізнесу колосальні, суперколосальні збитки. А ніхто ці збитки робити не хоче, і ніхто не хоче через специфічну політику Трампа програвати і віддавати ласі шматки комусь. Ну, бо, розумієте, це ж теж ну, практична річ. Якщо Трамп, вибачте на слові, посилає Європу, при тому публічно і очевидно, то питання в задачі, а для чого європейським країнам купувати американську зброю? Що нема міражів, нема панцергаубіц, нема ну, тих самих будь-яких видів озброєння, які сьогодні, власне, в ходу і яких треба просто зробити більше. Ну, той самий Таурус, ну він краще від, до речі, американських аналогів, сильніший, потужніший. Так що питання в задачі, що європейці не можуть це зробити? Да можуть, звичайно. А що скажуть американці Трампу, що ми тобі дякуємо, що ти нас викинув з європейського ринку? Та не скажуть вони такого. А що, якщо візьмемо політичну еліту, невже там настільки всі, вибачте на слові, тупі, що вони не розуміють, що Трамп зараз грає не тільки проти себе особисто. Це така річ. Він же зараз підриває авторитет Америки на десятиліття вперед. Навіть після нього рани будуть настільки довго зализувати, що невідомо, чим це все закінчиться. Тому, ви знаєте, я думаю, що цей самий Deep State дуже швидко звузить коло навколо Трампа, вибачте за тавтологію, але так чи інакше дуже сильно повпливає на нього. Це може зайняти ще пару-трійку місяців, бо якщо Трамп буде діяти в такому самому ключі, то оця глибинна держава просто не матиме іншого варіанту дії, як тільки починати вже трошечки піддушувати Трампа з різних боків. А таких можливостей, як ви розумієте, більш ніж достатньо. Відносно вашої тези про реакцію росіян, ну, те, що я зараз бачу, і те, про що вищали по прямому розумінні цього слова Z-блогери, то це розпач, це садомазохізм, як ми таке допустили, і треба вбивати всіх тих, хто до цього причетний і непричетний. А народ, ну, знаєте, мовчить, бо благоденствує. Ну, це ж ми знаємо з класики, ну, там немає права говорити, там немає можливості висловлювати свою думку. А я вам скажу більше, ну, 99,9% і не хочуть її висловлювати, тому що це Путін і народонаселення – це одне і те ж саме. Тобто не Путін створив народ, це народ створив Путіна. І саме народ, цей народ хоче мати Путіна. Тому тут чекати чогось надзвичайного, я думаю, не можна. Це раби. Ми про це вже неодноразово говорили, а справа рабів мовчати.
Пан Бучан, маєте запитання? Будь ласка.
Пане Огризко, у мене є питання з приводу вашої тези про те, що вже однозначно зрозуміло, що Трамп, як то кажуть, ліг під Путіна. Але от ми всі знаємо, наскільки Трамп є мінливий, непередбачуваний, емоційний, і в його ще й першого президентства, та й зараз, зрештою, він дуже часто абсолютно там на 180 градусів міняв свої фрази, політику, рішення і так далі. Чи не допускаєте все-таки ви те, що він може поміняти своє ставлення і кардинально там, відповідно, почати там на Росію навпаки тиснути або Україну підтримувати? Чи є така ймовірність, на вашу думку?
На мою думку, такої ймовірності, якщо є, то дуже-дуже мало, тому що все те, що ми зараз спостерігаємо від першого дня, він лише адвокатує інтереси Росії і вигадує всі можливі слова, якісь там абсолютно нелогічні аргументи, аби тільки вигороджувати Путіна. Ну, подивіться, ця остання розмова. Путін каже: я буду завдавати жорсткий удар у відповідь. І що пише Трамп? А він мовчить, він нічого не говорить Путіну: та ні, ти схаменися, друже, бо відплата за що? За те, що тебе покарали, що ти агресор? За те, що ти знищуєш цілі регіони, міста, перетворюєш на щебінь і так далі? Ні, Трамп каже, ну я його розумію, на нього ж напали. Сьогодні ми читаємо, що коли він говорить з Мерцем в Білому домі, він порівнює Україну і Росію з двома хлопчаками, які побилися десь там в парку. Слухайте, ну це просто ну, спроба в черговий раз розмити відповідальність. Він говорить, що ми просто побилися там десь, просто не зійшлися через якусь дрібницю, і от уже 11 років б'ємося. І нам ще треба дати трошечки далі побитися, щоб потім зрозуміти, що це не потрібно робити. Слухайте, ну це просто цинізм найвищої проби, найвищого гатунку. То я не бачу зараз нічого такого, що може його змусити. Хіба що, знову ж таки, оця глибинна держава, яка зрозуміє, що така лінія, вона хибна в принципі, вона згубна для Трампа і згубна для Сполучених Штатів Америки. І лише під цим тиском він, можливо, піде на якісь ну, певні компроміси. Бо Зеленського він, відверто кажучи, ненавидить. А через нього ненавидить і всіх нас з вами. Для нього Україна абсолютно не на радарах, він нас не бачить впритул. Росія так, тому що вона велика і вона ядерна. Там можна начебто заробити значно більше, ніж в Україні. У нас він уже заробив 500 мільярдів, як ви знаєте. Правда, їх ніхто не бачив, ніколи, я думаю, не побачить. А в Росії він заробить на папірцях, які він попідписує з Путіним, ну там пару-трійку трильйонів. Приїде додому і скаже, що от бачите, я великий Трамп, я вже зміг вас ощасливити на 3, 4, 5 трильйонів доларів, які ніколи в житті реальними не будуть. Але ж хіба йому це потрібно? А ця реальність? Йому потрібно взяти і показати своєму суспільству, особливо своїм прихильникам, що він про них дбає. Ну, але це типовий популізм і не більше. Тому, ви знаєте, щось у мене поки немає відчуття, що найближчим часом ми можемо говорити про якісь зміни в його позиції. Він весь час годує нас через 2 тижні, знову через 2 тижні, побачимо дуже скоро.
Правда.
Чудова розмова. От, а після того на нас летять каби і знищують наші міста. Так що поки що він є справді адвокатом диявола.
Ну і, на жаль, ми мусимо сьогодні саме з цієї сумної істини виходити.
Юрій Підлісний хотів.
Я би хотів дещо в розвиток того, що пан Огризко сказав, що збройове лоббі може дещо змінити ситуацію, не допустити до того, що Трамп буде перешкоджати продавати зброю. У мене тут є така ще надія на те, що серйозні протиріччя між інтересами Америки і Росії теж зіграють свою роль. Я маю на увазі ціну на нафту і газ. Тобто для Трампа, для Америки потрібно, просто життєво потрібно знижувати ціну на нафту і на газ, бо це розвиток для Америки. Для Путіна, навпаки, це невигідно. Тобто ця об'єктивна реальність може стати таким змінником у цій грі. А ще одна річ, те, що було сказано Трампом про те, що це хлопчики у парку побилися. Ну, якщо прочитати тон оцього всього висловлювання, то, ну, Трамп не тільки нарцис, в Трампа проявляється отакий, знаєте, месіанський патерналізм. Отут мої дітиська щось там побилися, вони однаково винні, і я їх разом, скорше всього, покараю. Він там сказав наступну фразу, що можуть бути застосовані жорсткі заходи, і не виключено, що проти обидвох. Тобто тут ще один такий нюанс є, але, знаєте, хочеться все-таки вірити, що здоровий глузд переможе, а не нарцисизм і патерналізм Трампа.
Це правда, ми в це віримо, звичайно. Якщо ще є запитання до пана Огризка, то, будь ласка,
Я просто хотів додати стосовно рішення Трампа. Тут треба зрозуміти, насправді, якщо би за часів Байдена Сполучені Штати визнали Російську Федерацію країною-терористом, то Трампу було б складніше домовлятися з Путіним. Насправді. Знов таки треба, коли ми кажемо про лобі зброярів Сполучених Штатів, треба не забувати про лобі тих, хто утилізує військове озброєння, яке є в Сполучених Штатах, компанії, які утилізують. Тому що, наприклад, авіаносець, який зараз буде утилізувати, він там по собівартості утилізація рівняється вартості його виготовлення. Ми розуміємо, що це теж гроші. Знов таки, ті ракети, які нам постачають, АІМ-9, АІМ-120, все це те, що повинно було утилізовуватися от найближчим часом. Ми розуміємо, що ми забираємо певні кошти, а нам ще й виставляють рахунок за це.
Пане Огризко, а до чого Росія може вдатися? Я так вже вкотре це питання переформульовую в цій студії, але все ж таки, ну, я просто вважаю, що якщо ми будемо, ну, різні варіанти розглядати, то для нас там не буде щось несподіванкою.
Лейтмотивне.
Хоча, ну, з ними що вже може бути несподіванкою? Ми про все знаємо. Там їхні плани застосувати ядерку, ну, вони лякають там з перших місяців повномасштабного вторгнення. Але все ж, ну, от вони здатні на це зараз? Чи це можуть бути лише їхні такі, знаєте, ну, погрози, ми дамо відповідь, ми можемо? Як ви гадаєте?
Ну, тут, я думаю, нам не треба впадати в крайнощі і думати, що Путін ну, зважиться на ядерну зброю. Думаю, що ні. Ну, в кінцевому рахунку він прекрасно розуміє, що це буде останнім днем існування і Російської Федерації, і його особисто. Я просто розумію, що навіть ідеологічна спорідненість з Китаєм не дозволить Китаю заплющити очі і зробити вигляд, що нічого не сталося. Я вже не кажу про наших європейських партнерів і навіть Трампа, який і в цьому випадку буде шукати, якщо, не дай Боже, таке станеться, якесь для нього виправдання. Тому це більше, знаєте, для оцього напів завжди п'яного Медведєва чи на тих напівбожевільних пропагандистів, які сидять на каналах і говорять одне і те ж саме, і не більше. І лише для того, щоб оце російське суспільство ну, хоча б якось відчувало, що ну ми ж великі, ми ж все-таки можемо. Що ми можемо, це інша справа, але можемо. А відносно того, до чого нам готуватися, нам треба готуватися до одного, а може навіть і не одного, серйозних комбінованих ударів по Києву, включаючи центральні райони нашого міста, ну, як вони люблять говорити, ударять по центрах прийняття рішень, а це саме центр Києва. І, можливо, ну, якихось справді терористичних актів, які вони можуть готувати в Україні. Ну, давайте не будемо себе тішити ілюзіями. Тут так само працює російська агентура, а тут так само є ждуни, тут так само є ті, яких завербували і вербують, і які можуть вдатися так само до дуже серйозних терористичних актів проти громади, проти всіх нас, хто сьогодні живе в тих чи інших містах. При тому безвідносно того, чи це схід, чи це захід, чи це центр, чи це південь. Так що від цього недобитого звіра ми можемо чекати все, що завгодно. І головне бути до цього готовими. Готовими, в першу чергу, психологічно, ну і, безумовно, берегти себе, розуміти, що ми повинні зберегти кожне життя українця. Нам ще потрібно буде добивати цього ворога в його лігвищі.
Пане Володимире, хотіли вас вже відпускати, але ще, ну, давайте так коротко. Я розумію, що це все стається буквально в межах нашого ефіру. Там просто починаються справді зоряні війни між Маском та Трампом. І Ілон Маск зараз буквально, ну, за великим рахунком звинувачує Трампа у тому, що він є на файлах Епштейна. Ну, а ми пам'ятаємо, що Епштейн – це людина, яку заарештовували за секс з неповнолітніми, потім його випустили, потім знову затримували і взагалі там його пов'язували з сутенерством неповнолітніх. І Маск каже, що Трамп є на цих файлах і бажає гарного дня Дональду Трампу. Тобто там ситуація закручується дуже серйозно.
Ну, це правда. Ну, бачите, у відповідь Трамп назвав його божевільним і сказав, що всі його Тесли нікому не потрібні, і взагалі він не буде йому допомагати ніколи, і так далі. Так далі. Ну, я про це ж і кажу, що зараз почнуться процеси, коли з різних боків на Трампа полетять, ну, такі, знаєте, цеглини, а може і такі, знаєте, побільше каменюки, які не будуть давати йому спокійно жити і працювати. І при тому, справді, ніхто ж не сумнівається в тому, що він ще той любитель полунички. Ну, про це ж всі знають давно і неодноразово, і те, що зараз може вилізти ще більше, без сумніву, буде вдаряти по його репутації. Хоча, по-моєму, знаєте, поняття репутації Трамп – це такі, знаєте, дві паралельні прямі, які не перетинаються, тому що він же ж в будь-який момент скаже, що це fake news і що я нічого не робив, хоча та ж сама порноактриса, як там тепер їх називають, цих повій, ну, дала під присягою свідчення, що це було. Ну, бачите, з нього як вода з гуски. Але все одно це починає впливати, це створює навколо відповідну атмосферу, це буде тиснути. І от я ж кажу, що через певний період часу, якщо цей тиск буде з різних боків і доволі інтенсивний, ну, навіть Трамп буде змушений змінювати свою позицію. Ну, дай Боже, щоб так сталося.